Дев'ятиповерхові з бетону, однакові будинки вздовж і впоперек мого району. Архітектурне різноманіття не загрожує нам. На хаті з різних кімнат однаковий вигляд з вікна. Сихів, де я всіх знаю. Сихів, де я баскетбол граю. Сихів, де я відпочиваю.
Тепер Сихів – свій район і для футбольного клубу «Карпати». Тут, на проспекті Червоної Калини, зелено-білі відкрили ще один фірмовий магазин. Це непересічна подія навіть для Ігоря Йовічевича. Перерізати символічні стрічки головному тренерові Карпат раніше ніколи не доводилося.
Це перший раз, перший досвід. Дуже приємний. Відкрився один магазин такого бренду, як футбольний клуб «Карпати» в району, який має дуже багато населення, понад 300 тисяч, казали.
Для зручності вболівальників, для того, аби вони спеціально не їхали в центр, ми вирішили відкрити власне магазин на Сихові.
І тепер сюди навмисно їздять уже вболівальники з центру міста. Іван ще й став першим покупцем у новому магазині, придбавши шапку із символікою Карпат.
Ми постійні клієнти в центрі, але знали, що сьогодні відкриття, і от малий сказав відразу після школи бігом їдемо на відкриття.
Увесь поспіх уболівальників недаремний. В день відкриття у новому фаншопі відбулося одразу кілька акцій. Це і грандіозні знижки на товар, і подарунки від зелено-білих.
Перші 24 покупці можуть виграти шалики, білети і м'яч.
Арсен, до прикладу, не приховує. Квиток на футбол придбав із розрахунком, що на стадіон Україна піде не сам.
Я думаю, я виграю ще два квитки на Карпати Шахтар, щоб дати своїм друзям.
Натомість друзі хлопчини тепер з ним ганятимуть нового м'яча.
Дуже все круто. Я бачу, що там писало м'яч. Там було видно трошки.
Коли ж визначався головний переможець, схитрувати вже було неможливо. Щасливчика обрали шляхом сліпого жеребу перед тисячами пар очей в перерві матчу із «Шахтарем». А подарунком став індивідуальний майстер-клас від карпатівців на тренувальній базі головної команди в Брюховичах.
Такий, можна сказати, урок від футболістів, також за участю головного тренера Карпат Ігоря Йовічевича, де людина зможе безпосередньо відчути себе у ролі футболіста.
У мене є малий футболіст, який мене постійно тягає по таких магазинах, на футболах і так далі. Йому 6 років, займається в Карпатах півроку. Надіюсь, що виграємо і у нього буде перше тренування з футболістами.
Наразі ж Володя із футболістами лише фотографується.
А переможцем став 14-річний вболівальник Олег Цибрівський.
Перше треба перевірити індивідуальну якість. Маємо подумати про якісь певні вправи, які можемо оцінити його рівень.
А хто буде перевіряти Даушвілі в підкаті?
Або Сергійчук в стику єдиноборства. Або пластунну гру головою.
Сихів, де я всіх знаю. Сихів, де я в баскетбол граю. Сихів, де я відпочиваю від усього того, що часом мозок грає.